24 лютого о першій годині ночі я дофарбовував стіни, пішов додому, а вже прокинулись ми всі у стані війни.
Вирішили ми їхати рівно через тиждень після початку вторгнення. Останньою краплею стало те, що зовсім поруч з нами стався дуже сильний вибух. Вимкнули світло. Коли немає світла, то заблоковане все у підвалі, і вентиляція в тому числі. І найстрашнішим було їхати і порізати шини, тому що у центрі не було жодного цілого вікна, усюди були осколки.
Так як грошей не було зовсім, пішов на роботу, попрацював 3 місяці і на гроші, які я заробив, приїхав в Київ і почав розробляти цю ідею, яка була в мене в голові. ХА – це маленький шматочок Харкова в Києві. Концепція закладу така: показати, наскільки крутий Харків, показати це киянам, всім гостям столиці, розказати про його гастрономічні фішки, про культурні особливості, розказати про людей Харкова.